Перейдіть на вкладку Classes і серед переліку класів оберіть потрібний вам клас. Відкрийте обраний клас та перейдіть на вкладку Performance. На сторінці ви можете переглянути загальний результат по всьому курсу, а також загальні результати і оцінки усього класу по різним навичкам. Нижче відображено результати всіх учнів в класі. Перша спроба, остання, найвищі та середні результати. Для того, щоб завантажити журнал оцінок всього класу, натисніть Export Gradebook. Спочатку оберіть потрібний вам клас та натисніть Next. Позначте галочкою, які результати ви хочете зберегти на свій комп'ютер. Або оберіть потрібні вам розділи та натисніть Next. У наступному вікні оберіть, які спроби завантажити. Їх детальний опис знаходиться праворуч. Перейдіть до останнього кроку, натиснувши Next. Дочекайтесь завершення процесу завантаження, адже він може зайняти деякий час. Як тільки результати буде згенеровано, ви зможете завантажити їх на ваш комп'ютер, натиснувши кнопку Download.